Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися найпростішим способом приготування смачного запеченого курячого м'яса, тому приступаємо. Попередньо м'яско промиваємо та обов'язково просушуємо паперовими рушничками, щоб видалити таким чином зайву вологу. І додаємо сюди спеції, це або від каміс, або від приправка. Додаємо зовсім небагато солі, додаємо копчену паприку, також додаємо гірчичку і рослинну олію. За бажанням можете додати ще соєвий соус, але контролюйте, щоб ви не пересолили. Якщо у приправі вже входить сіль, тому або соєвий соус не додавайте, або тоді окремо ще сіль не додавайте, щоб їх не пересолити. Усе ретельно перемішуємо ось так добре, щоб на кожну частинку м'яса наш маринад обов'язково попав. Викладаємо на деко, вистелене пергаментним папером. І залишки маринаду, які в нас залишаються в мисці, обов'язково ми це все гарненько збираємо рукою або ложкою і розподіляємо поверх м'яска. Нарізаємо тонесенькими такими шматочками маленькими вершкове масло і також викладаємо поверх м'яса. Духовку вже включаємо на двісті градусів. Ми будемо наші крильця запікати двадцять-двадцять п'ять хвилин. Після чого температуру ми зменшуємо на сто вісімдесят градусів, продовжуємо ще тримати м'яско у духовці ще десять-п'ятнадцять хвилин. Ну, орієнтуйтеся по приготуванню, тому що в кожного духовка пече по-різному. Ось так м'яско виглядає щойно з духовки. Тепер перекладаємо його на сервіровочний посуд, прикрашаємо помідорками чері, а також невеличкою гілочкою розмарину або чебрецю. І можна подавати уже до столу. В приготуванні такого м'яска часу багато не потрібно. Його можете приготувати, наприклад, заздалегідь замаринувати і вже перед самою подачею запекти. Всередині воно виходить таке доволі ніжне і соковите, це саме головніше. Розлітається воно за лічені хвилини, повірте, що забагато його на столі точно не буде. Тому вам бажаю смачного, бажаю кожному з вас сонячного настрою і запрошую ще підписатися на канал Українські домашні страви. Також дякую усім тим, хто вже є на моєму каналі, продовжує переглядати відео. Неймовірно всіх вас люблю і па-па!